Бажаю міцного на зв'язку. 21 година 35 хвилин 24 лютого. Трошки більше 5 годин знадобилося вам, наші фантастичні добродії українці, іноземці, всі ті, хто долучився до збору, станом на цей час зупиняємо збір, причому негайно, бо ми його суттєво збільшили. 10 мільйонів 117 тисяч гривень зібрано на е, картці моно підрозділу, а також на картці Приват. Сумарна цифра складає ось таку цифру. 5, 5, 205. 15 мільйонів гривень. Ми планували зібрати за вихідні 11 мільйонів гривень. 10 мільйонів 880 тисяч, якщо бути точними, для придбання. І розподілення 80 нічних дронів Mavic 3 t Ми з вами зібрали на понад 100 і закупимо рівно стільки тих е дронів з тепловізором, наскільки зібрана сума. Я безмежно вдячний і шокований тою швидкістю, за котру вдалося зібрати цю безпрецедентну суму. Ми обов'язково здійснимо, здійснимо той проект, і ті дрони найближчим часом зайдуть на бойові позиції, будуть прозоро, чесно розподілені. Ми, до речі, за ті 5 годин хлопці з оперативного центру птахів Мадяра вже прийняли заявки від адвокат. Скільки 7 чи 8 організмів дали заявки? 13. 13 13 організмів дала, 13, давайте звичною для вас мовою. 13 військових е, підрозділів розмістили заявки, е котрі знаходяться безпосередньо у секторі е, Бахмут та його околиці. На отримання потрібних для них засобів нічного ведення спостереження та коригування. Це ще раз підкреслює наскільки ці засоби є важливими для військових, що наразі боронять боронять фортецю Бахмут та його околиці. Це і ТРО, і ЗСУ, і прикордонники, і Нацгвардія. І ми максимально в стислі сроки коректно прозоро зі, зробимо. Супроводимо цю угоду і зробимо відповідне розподілення. Я щиро вдячний всім, хто долучився. Це неймовірна швидкість, це фантастична кількість людей. Десь ми колись порахуємо по якимось випускам, скільки тисяч людей прийняло у, цій, у цьому зборі участь. І це неймовірно просто От за 5 годин. Посеред дня оголошений збір під, під гарну ідею отримав таку підтримку. Пишаємося, що маємо за честь представляти рідну Україну, в котрій така кількість патріотів, така кількість добродіїв, така кількість налаштованих з серцем і з душею до нашої праці, наших рідних громадян. Перебило дзвінком відеозапису, перезаписувати, щоб на одному диханні нема коли, бо треба негайно донести інформацію про зупинення збору. Отож, уклінно дякую від свого імені, від імені бійців нашого підрозділу та від великої кількості підрозділів, котрі в результаті реалізації даного проекту отримують потрібні для них засоби, на котрі вони ще сьогодні навіть не розраховували, почувши анонси. Почали е розміщувати заявки. А ця інформація у нас на фронті шириться дуже швиденько. Ми, я прошу зупинити збір, не витрачайте зайвих коштів. цієї суми достатньо для того, щоб купити набагато більше засобів, ніж ми запланували з вами. І ви впоралися з тим збором на стислі терміни, фантастичні терміни. Рівно на момент зупинки збору, коли закінчиться приход, бо я от уже розмістив пост в телеграмі, пост у Фейсбуці, але все рівно бачу, що е, продовжується поступлення. Прошу зупинити збір, поповнюю його зупинці. Я опублікую загальну цифру зібраних коштів на всі ті реквізити, котрі були надані. Е, розділимо їх на суму валюти і на кількість. Засобів, котрі вдасться взяти, для того щоб нічого не путати, всі ці засоби будуть одного типу. А саме Mavic 3 t з тепловізором для нічного ведення бойових дій. Уклінно дякую. Слава Україні!